Те, що ви бачите, це воронка від вибуху ручної протитанкової гранати. Але взагалі ручних гранат є багато видів. Усі вони невеликого розміру і мають сталеві корпуси. Зустріти гранати можна в зонах бойових дій. Вони можуть бути на землі, на деревах і, увага, в будівлях. Такий боєприпас часто встановлюють на розтяжку, тож категорично не можна чіпати їх чи обривати натягнуті нитки. Радіус ураження вони мають колосальний – від 5 до 100 метрів, тому є дуже небезпечними. Якщо побачите гранату, ні в якому разі не підходьте, не чіпайте, одразу телефонуйте 101.